Доброго дня, Магія Таро українською, мене звати Олена. Чому опускаються руки? Нічого не хочеться. Можливо, у кого є такий стан або ситуація. Давайте подивимося. Сигніфікація. Вибираємо варіант, два варіанти. Один із двох. Перший варіант. Ви налаштовані діяти, і ви розумієте, що на даний час бажаєте реалізовувати ті плани, які у вас є. Діяти, розвиватися, вивчати, навчатись, в кого які плани, але більш стосовно матеріального достатку, або ж, якщо це стосунки, то здобути саме результат. Ви готові перевести стосунки на новий етап розвитку або зробити вибір стосовно партнера, партнерів, якщо у вас декілька. Але активні дії, бажання, внутрішнє бажання поставити крапку, вирішити, вибрати і крок за кроком йти в реалізацію саме тих планів, які у вас є. Чому нічого не хочеться та опускаються руки? Тому що емоції існують відносно того, що є люди в вашому оточенні, які не бажають, щоб ви досягли саме того результату, до якого прямуєте. Ви саме та не конфліктна людина, яка б не трогайте мене, ви б зроду не трогали нікого. І в вашому випадку ситуація абсолютно навпаки відносно цього. Тому що на даному шляху, яким ви рухаєтеся, якої би сфери життя це не стосувалося, є ті, які є баластом, є перепоною, тією людиною, яка не дає вам можливості на даному етапі вільно досягнути саме того результату, в який ви вкладалися або в ситуацію, але ви переможете. Хай це буде невелика перемога, але ви будете рухатися. Так, вони все-таки, як би не бажали добитися того результату, до якого прямують, але в них нічого не вдасться. Ви зберетеся силами і прикладете максимум зусиль для того, щоб перемогти в ситуації, в обставинах, в яких ви знаходитесь, і розумієте, що є саме ті в вашому оточенні, які не бажають вам і не дають вам реалізувати саме те і досягнути саме того результату, якого ви бажаєте. Якщо ви бажаєте шансу реалізуватися саме в стосунках з партнером, то партнеркою, то вам потрібно бути менш емоційним або емоційною і йти в реалізацію саме тих планів, які є. Тому що, що б не відбувалося в вашому житті, але емоції не допоможуть. Є шанс, будь ласка, використовуйте, будуйте плани, пропрацьовуйте саме той шлях, яким ви можете рухатися завдяки вашим ресурсам і ситуації, яка буде складатись на даному шляху, щоб ви змогли досягнути бажаного. Якщо, наприклад, у вас в стосунках на шляху взаємодії, в партнерських також, можливо, існує ситуація, коли ви розумієте, що ваш партнер не бажає, щоб ви досягли саме того результату, до якого прямуєте, то у вас буде шанс подолати або, навпаки, побудувати стосунки з тією людиною, з тим партнером, яким ви бажаєте. Це є вашою перемогою. На певному життєвому етапі ви були залежні від обставин, від ситуації і багато думали про те, як вийти, як змінити саме дану ситуацію, тому що ви розумієте, що взаємодія з партнером, який або партнеркою, яка є в вашому оточенні, допоможе вам саме в реалізації тих планів, які є. Але колесо фортуни говорить, що зміни прийдуть. Ситуація зміниться, шанс вам надасться, і як би у вас руки не опускалися в якийсь момент, але шанс у вас буде реалізувати і досягти, побудувати взаємовідносини, партнерські стосунки і йти в реалізацію в активні дії саме того плану, який у вас є. Дякую, перший варіант. Дивимося другий. Чому вам нічого Не хочеться і опускаються руки. Ваша сигніфікація. Ну, ви в тяжкому фізичному, емоційному стані. Ви знаходитеся в стані, коли вам потрібно взяти паузу, відпочити або зупинитися, тому що є, і ви відчуваєте в вашому оточенні супротив. Є ті, які не бажають, щоб ви досягли саме того результату, до якого прямуєте. Але ви не здатні воювати ні з ким на даний час. Немає сил, ні енергії, і більше всього, що психосоматика, негативні емоції все ж таки вели вас в депресивний стан, і тому вам потрібно зупинитися для того, щоб відпочити, проаналізувати та стабілізувати свій стан для того, щоб далі діяти і отримувати результат. Чому нічого не хочеться і опускаються руки? Вам хочеться все дуже швидко, але не трапляється так, як ви бажаєте. В вашому житті відбулася, можливо, втрата. Втрата людини, втрата... Зміни негативні відбулися. Це також є втратою. І дуже швидко ви себе загнали саме в негативний емоційний стан, тому що вважаєте, що ви жертва обставин. В зв'язку з даною ситуацією, що те, що відбулося, ви аж ніяк не планували, щоб ситуація в вашому житті склалася саме так, але негативні думки, депресивний стан, психосоматика говорить про те, що вам потрібно виходити з цього стану, тому що прийшов час змін і все ж таки діяти. Діяти і здобувати, тому що ваше благополуччя і ситуація, яка складається в вашому житті, ви повинні переходити на новий етап, використовувати шанси та рухатися, а не закривати сам собі шляхи, сам або сама. Якщо це відносно взаємовідносин стосунків і була втрата партнера по різним причинам, ви повинні зрозуміти, що все, що ваше, повернеться до вас, а все, що повинно уйти, піде. І вводити себе в достатньо негативний стан, бездіяльний, ви не повинні, тому що, на яке благополуччя ви можете розраховувати, якщо ви не будете діяти? Ні. Ви повинні зрозуміти, що так, можлива пауза, якщо, але це короткий Термін повинен бути і не втрачати час, а далі діяти і рухатися до благополуччя, переводити, виходити з негативного емоційного стану. Не закривати собі шляхи, не бути жертвою і надалі продовжувати цей стан. Діяти вам потрібно. Так, діяти, працювати, робити вибір. Ну, вам допоможе рівновага емоційного стану. Так, рівноваги та балансу вам потрібно досягнути і вийти із негативних думок, із негативних емоцій. Ні, насамперед активні дії допоможуть вам і бажання долати, і ви повинні стабілізувати і відновити внутрішній запал. Так, можливо, чому ви не хочете нічого і опускаються руки, тому що розірвані стосунки або втрата по іншій причині ще раз проговоримо даний момент. Але все ж таки, як би не було, як би не відбувалося життя, саме ваш як варіант по другому варіанту, воно продовжується. І ви повинні вийти з негативного емоційного стану, ви повинні досягнути рівноваги, ви повинні робити вибір, рухатися далі і працювати. Працювати саме в тому напрямку, де ви зможете досягти. Хоча я вам скажу, що вже в сигніфікації є розуміння того, що ви повинні боротися саме з обставинами ситуації, тому що у вас внутрішньо йде боротьба. Боротьба виходу з тих обставин, ситуацій, емоційного стану, по-перше. Ви повинні подолати, ви повинні здобути в подальшому результат. Так, навіть на сьогодні ви можете і не розраховувати ні на що, але пропрацювати внутрішньо і витягнути себе, власне, з даного стану, стану бездіяльного, коли не хочеться, опускаються руки, ну, надалі депресія, бездіяльність, безрезультативність. Ну, ви ж розумієте самі, що надалі будуть втрати фінансові, матеріальні, фізичні, по здоров'ю. Порада відносно того, що вам потрібно робити, вам надається. Вибір тільки за вами. Дякую, магії Таро української. До зустрічі.